Друзі, вітаю! Що ж, можна привітати Дональда Трампа з тим, що він виграв вибори президентські у Сполучених Штатах Америки. Він буде заступати на свій пост у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я загалом пам'ятаю дуже добре першу каденцію Дональда Трампа. Я тоді працював по аналітичній лінії, зокрема з міжнародною політикою, достатньо плідно працював, відповідно. І можу сказати, що перша каденція Дональда Трампа, вона була більш сильна, ніж, наприклад, у його попередника Барака Обами. Тобто більш потужна була позиція Сполучених Штатів Америки по Росії і, зокрема, більш сильна була позиція Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, відповідно. Стиль Дональда Трампа – це, знаєте, такий мир через силу і, відповідно, сильна позиція у будь-яких питаннях. Кім Чен Ин погрожував ядерною зброєю, Трамп полетів до нього і дуже швидко його фактично ем, укатав е, тоді. Так само по Ірану. Іран намагався хитати Близький Схід, були направлені стратегічні бомбардувальники. Е, Росія, так чи інакше, після того, як е, в часи Обами здійснила агресію у Європі, тоді анексія Криму відбулася, не мала сильних позицій, санкції постійно посилювалися, зокрема, Північний потік – це стратегічна була історія по впливу на Європу. Саме адміністрація Сполучених Штатів Америки, адміністрація Трампа тоді е, фактично цей проект е, дуже швидко також укатала, будемо так говорити. Ну і, звісно, Україна підтримувала все це. А, тому, що буде далі? Для нашого ворога нічого доброго ці вибори не ознаменували, насправді. Тому що так чи інакше демократи оминали гострі кути, і демократи, їх м'яка позиція призвела до нинішньої ситуації на Близькому Сході, де Ізраїль змушений воювати з одразу з проксі, проксі силами Ірану безпосередньо і безпосередньо обмінюватись ударами з Іраном. А, позиція демократів достатньо слабка, я вважаю, призвела до нової агресії Росії проти України і загалом до формування воєнного альянсу між Іраном, К Н Д Р і Росією безпосередньо. От, відповідно, зараз для того, щоб автократи трошечки повернулися, да, до світового порядку, потрібна сильна позиція безпосередньо адміністрації Сполучених Штатів Америки, оскільки С Ш А є і лишаються досі головною силою демократії у світі. Відповідно, більш жорстка позиція адміністрації Трампа дозволить повернути автократів в рамки. В порівнянні, звісно ж, з демократами це принаймні дарує надію на таке повернення автократів у рамки, оскільки так чи інакше Політика демократів, коли все дуже повільно і все дуже деескалаційно, призводила виключно до ескалації. Більш повільної, але ескалації. Відповідно, зараз потрібні жорсткі дії будуть як проти нашого безпосереднього ворога, так і щодо Ірану на Близькому Сході. І, відповідно, очікуємо таких дій від адміністрації Трампа. Принаймні, весь демократи... вся демократія залежить від, насправді, жорстких кроків зараз. І, звісно ж, звісно ж, необхідно ці жорсткі кроки також більш жорстко діяти і Європі. Друзі, ми продовжуємо воювати за нашу незалежність. Звісно ж, дуже багато залежить від нас безпосередньо. І наша задача не розслаблятися, а продовжувати воювати на всіх фронтах, на яких ми воюємо. Тому, друзі, слава Україні! Переможемо всіх!